Тетяна Волошина, вірш "А ми не стали на коліна".
А ми не стали на коліна двадцять четвертого тоді, вся об'єдналась Україна в нерівносильній боротьбі.
Був ранок, сон, солодкосоння, смачніше меду, яблук, слив, але дзвінок із прикордоння його тривожно перебив.
Затілись чорні поторочі у сутінках на землю мрій, смолистим бровам ночі на ганді стали вбивчі свій.
Вони ж не знали ні про Гонту, ні про Сірка, Залізняка. Відкрили тут вервечку фронту, ич, потягнулася рука.
Вони ж не знали ні про гени, ні про святу козацьку міць, завили загули сирени, забили дзвони із дзвіниць.
Повстали бідні та багаті, святі та грішні піднялись, щоб в нашій українській хаті чужі девізи не велись.
Явилися новітні гонти, Мазепи, Іскри, Кобзарі, щоб українські горизонти не топтали злидарі.
І дим з тих пір, і присмак солі на кожній зраненій душі, і прояв до грудей любові, що захищає від ножів.
Що вберігають від снарядів, що найцінніше віддають. Згадайте, як болить, хто падав, а там і піднятись не дають.
Ворожі вистріли і бомби, над головами свисти куль. Сусіде, ти здурів немовби, помножимо ж тебе на нуль.
Сусіде, повертай додому, бо не про тебе ці краї, віки, що не вдалось нікому із нами виграти бої.
В нас герць козача, в нас свобода, в нас повні душі теплоти до українського народу. А ти, вороженько, а ти?
А ти у немочі стулився, казав, що сильний, бачиш, ні, і програєш, якби не бився у неоголошеній війні.
І крок за кроком відступаєш, е, лише своїх бійців тіла вон там кидаєш ненароком, тобі сидить три тони зла.
Два роки вже з тієї ночі, і з того ранку, того дня, як ми усі, відкривши очі, переконались, що війна.
Два роки болю і страждання, два роки суму і жалю, надії ще і сподівання, і в серці віри кришталю.
Два роки для страшних безсонниць, і трун, і квітів для могил, і внутрішніх душі особиць, і поранених у скорботі крил.
Багато це, два це багато, нам жити, сіяти і рости, ходити в гості і співати, натомість лиш одні хрести.
Багато це, занадто, дуже, це гіркота вже як своя, а ворог кліпає байдуже і не шкодує у боях.
Ніщо йому ні наші гори, ні храми, ані вівтарі. Руйнує, палить, б'є і горне. Все від зорі і до зорі.
А ми ніколи не програємо, бо в нас козацька кров бродить, ми за Сірком та за Мамаєм вмить розірвем ворожу нить.
Ми за Шевченком і за Стусом в своєму домі не чужі, накриєм ще столи обрусом із білотканої парчі.
Ще заспіваємо, обіймемось, ще благовість нам задзвенить.
І, і перемоги ще діждемось за рік, за день, годину, мить.
А ми не стали на коліна двадцять четвертого тоді, вся об'єдналась Україна у рятувальній боротьбі.